Усім привіт! Запрошую вас на загальний таророзклад на тему, що вас чекає з хвилини на хвилину. Але перед тим хочу подякувати вам за ваш обернений зв'язок, за вашу підтримку мене і мого каналу. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя і здійснення всіх ваших мрій. Хто мене дивиться і яких енергіях? Людина знаходиться в блоках, зав'язано руки, ноги. Хоче розірвати ті, вийти вже з тих блоків, розірвати ті всі пута. Людина не знає, як їй діяти і куди рухатись, як вийти з тої ситуації. Там не дивиться ще. Людина, яка багато працює, <clears throat> обточує свою майстерність у своїй професії і чекає на результат, на оплату своїх плодів роботи. Людина, яка погрузилася в роботу. Хто мене дивиться, в яких енергіях? Людини здійснилася розруха, крах ідей, планів, стосунків. Людина знаходиться в енергії проблем з фінансами, здоров'я. Можливо, хтось хворий, захворів. Але що вас чекає з хвилини на хвилину? Але ви вийдете з того всього. Та вас чекає радість. Хто посварився, розірвав стосунки, той чекає примирення. Може, не такий проміжок часу, як ви би хотіли, але він все одно настане. Вас чекає зустріч, вас чекає застілля, зустріч з родиною, з дітьми. На душі вам буде радісно і ви вийдете від печалі, тих труднощів, які ви зараз знаходитеся. Ви виздоровієте. Можливо, тут комусь затримують Є затримка зарплати або проблеми з роботою, хтось втратив, можливо, і роботу. Це все відновиться у вас. Ви приймете рішення правильне і ви вийдете з тої ситуації. Ви знайдете в себе ту силу енергії, яка заставить вас рухатися. Не опускайте руки. Знаєте, як кажуть, все, що робиться в житті, то до кращого. Так. Що вас чекає з хвилини на хвилину? Так, ви отримаєте якийсь переказ або оплату за роботу. Та ви будете шукати шляхи виходу з того. Ви отримаєте новину про покращення вашого фінансового становища, можливо, хтось вам запропонує роботу. Та, і ви досягнете своєї мети з хвилини на хвилину. Ви станете самодостатньою, ресурсною людиною, яка буде добиватися, пройде всі труднощі в своєму житті і буде задоволена своїм і фінансовим станом, і розвитком, і успіхами в своїй роботи. Ви будете досягати <clears throat> успіхи, як на роботі, ви будете задоволені тою обстановкою, якою ви опинитеся. На вас будуть звертати увагу. Та по карті сила ви вийдете з тої важкої ситуації, яку ви зараз опинилися. І всі ті тупики, труднощі, розчарування, душевні переживання, сльози, вони вас будуть покидати, вони вас покинуть. Так, і на вашому порозі з хвилини на хвилину може проявитися король жезлів.
Або <clears throat> мужчина, який довго не проявлявся, відновити стосунки з ними, або це буде допомога якогось вашого начальника, людини, яка підтримує всі ваші ідеї, проекти. І всі обмани, розчарування, самообмани, всякі зради, нечесність, мовчання, тишина буде відходити від вас. Так, цей мужчина, король жезлів, він є з минулого, він дасть про себе знати. У вас тут розрив відбувся з ним. І довго він не проявлявся. Тому що він хотів, щоб ви за ним побігали. Але він все одно про вас згадує. Він про вас не забув. Що відбудеться з хвилини на хвилину? Вас благополуччя чекає. Процвітання, багатство, прихід великої суми грошей. Так. Когось чекає сім'я і запрошення на якусь забаву. Ви будете задоволені. З хвилини на хвилину. Ви навіть і не сподівалися того. Але це буде. Приймайте енергію цього таро розкладу, в коментарях пишіть. Нехай буде так. Зичу вам добра і здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей!